Шалена швидкість, адреналін та неймовірні маневри. У Чернівцях розпочався мотосезон. На легендарній трасі «Суперкрос» зібралися мотоциклісти з багатьох областей України для участі у першому етапі Кубка України з мотокросу. Детальніше про це розповість моя колега.
Ревіння двигунів, різкі спуски, підйоми та бажання перемогти. Цьогоріч чернівецька траса для мотокросу вкотре вітає учасників етапу Кубку України. Цього разу у першому етапі Кубку на участь заявилася майже сотня мотокросменів.
Мета змагань, щоб наша молодь, наші багаторічні спортсмени мали змогу тренуватися, виступати не тільки в Україні, але й за її межами на чемпіонатах Європи, чемпіонатах міру. Тому треба проводити такі змагання, щоб хлопці могли тренуватися, чогось добиватися.
Чоловік розповів, що столиця Буковини неодноразово приймала етапи Кубку України. Однією із причин проведення змагань у Чернівцях є саме якісна траса. Однак велику роль відіграє також безпековий фактор і умови, створені для спортсменів.
У нас траса мирового рівня, тут чемпіонати міра, Європи проводились. У нас є мойки для мотоциклів, у нас стартова машина індивідуальна, красива, є душові, туалети. Тому нам легше її підтримати, і всі спортсмени бажають приїхати к нам на змагання, тому ми робимо перший етап. І далі вже всі так стараються підтримати таку рамку змагань, як у нас.
Вітаючи мотоспортсменів з відкриттям сезону, заступник начальника обласної військової адміністрації Валентин Пабець запевнив, що на Буковині створені усі умови для розвитку і підтримки технічних видів спорту.
Сьогодні я мав честь вітати спортсменів на нашій супертрасі Суперкрос. Це насправді легендарна траса, на якій вже багато років виховуються спортсмени цілими поколіннями, народжуються чемпіони. І сьогодні було заявлено 96 учасників. Я вважаю це неймовірно крутим результатом, тому що, ну, власне, в таких умовах віднайти час, знайти гроші, віднайти себе для змагань – це дуже круто.
А ще додав, що був присутній на тренуванні і його приємно вразив запал учасників до цього швидкісного спорту.
Був присутній на тренуванні, і хлопці маленькі, дівчата, чоловіки, жінки, ветерани, чемпіони. І знаєте, це неймовірно, що у людей є не тільки байк, у людей серце б'ється в один такт з тим мотором, який у нього Такий видає страшенний гул. Це заряджує, насправді, це дуже круто.
Валентин Пабат додав, що такі змагання у Чернівцях є важливими для економіки міста.
Взагалі, якщо до нас в Чернівці приїжджає цілих 96 учасників, і ми збираємо з усієї України учасників, це, я вважаю, і для області, як і для міста. Це є популяризація спорту, це є економіка. Люди приїжджають, вони дивляться, що у нас тут. У нас тут і безпековий фактор спрацьовує також.
Олег Скрипніков додає, що у цих змаганнях обмежень за віком немає, тому участь у заїздах беруть навіть наймолодші спортсмени.
Всі громадяни, ну, мешканці нашого міста мали. Їдуть дітки 50 кубиків, це від 5 років до 6. У нас навіть наш чернівчанин Боднар Михайло 4,5 рочки їде, да, маленький такий. Потім дітки 9-12 років, потім 14-16.
А ще організатори дали можливість випробувати себе на трасі чернівчанам, які не займаються мотоспортом професійно.
Всі громадяни, ну, мешканці нашого міста мали змогу приїхати, у кого є мотоцикл, хоче попригати, то вони між собою вчора там каталися.
Юний спортсмен Володимир Кубечко каже, що любов до цього виду спорту прищепив йому батько.
Половиною років, тому що дуже подобалось, де він мені. Якщо чесно, то мене все затягнув мій батько, так що тому ж він займався спортом теж дуже багато. Він виступав за чернівецьку команду раніше. Мене затягнули в цей спорт з 2,5 років. Займаюся ним вже більше 11 років. Я скажу так, що за той час, який я займаюсь, мені ні одного разу він мені не набрид. Тобто, він дуже такий спортивний, це дисципліна, яка займає більшість часу твого. І це є дуже гарно.
Як переконують організатори, проведення таких змагань у Чернівцях навіть під час війни є важливим для підтримки морального духу українців та демонструє їх силу і незламність перед обличчям агресії.
Звісно, що якщо йому кардіограма серця, треба обов'язково.
А ще дає змогу спортсменам залишатися у формі та підтримувати спортивний рух в Україні в цей складний час. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.